Після поранення за півтора місяці от вперше посміялися з хлопцями тут позавчора.
Вперше за півтора місяці посміхнутися він зміг лише після психологічної допомоги.
Таке відчуття, наче я тут багато-багато місяців пройшов.
З пухнастим другом на руках Дмитро розповідає, як отримав своє поранення.
Так, ці ноги вони його прострелили.
За півметра від нього розірвався снаряд.
Він отримав поранення у шию 98-ї бригади.
І хоча тіло майже не постраждало, душа й досі не на місці.
Це все 108 бригада. І 99-та, і 98.
Боєць відновлюється у пункті контролю бойового стресу.
Після поранення вийшов живим, і мене це дуже, дуже радує. Коли з ним спілкуєшся, в нього руки там тремтіли, він не посміхався, він навіть трошки заїкався.
Однієї консультації недостатньо, тому з Дмитром працює команда з трьох психологів 108-ї бригади ТРО.
Ми відновлюємо Дмитра, його психічний стан. Він дуже багато малював, займається гітарою.
Бойові психологи виїжджають і на передову, адже бійцям їхня фахова допомога потрібна навіть в окопах. Тож щодня команда спеціалістів вирушає на фронт.
В будь-яку минуту вони можуть, в будь-яку хвилину вони можуть визвати нас. Виїжджаємо навіть вночі, виїжджаємо туди, куди вони скажуть.
Ось так у тісному авто команда фахівців вирушає на виклик.
А там собака.
У старому будинку зовсім поряд з лінією фронту психологи спілкуються з бійцями. Навіть співають із ними пісні, аби хоч на годинку їх розвантажити. Усі психологи бригади – дипломовані фахівці. Через посилення бойових дій, кажуть, випадків посттравматичних стресових розладів, депресій, пригнічених станів стає все більше.
Тут хлопці проводять близько 3 днів для того, щоб відновитись. Якщо навіть командир скаже: "Ні, я його не відпущу", якщо психолог сказав: "Ні, він їде", значить, він їде.
Аби максимально відновити ментальний стан військових та підняти бойовий дух, у психологів є лише кілька днів. Для цього застосовують різні практики. Одна з них – боротьба зі страхом.
Такі метафоричні картки. От. Попрацювати, порозповідати, де війна зустріла.
Яку картинку найчастіше беруть бійці?
Я кажу, вибери, будь ласка, картинку свого страху. Ну, от він вибирає. Як ви думаєте, що це?
Це ампутація кінцівки.
Так, да. Оце їхній страх.
Це те,
Мені треба йому розповісти, що у нас є протезування, що воно у нас є державне, безкоштовне.
Таких практик на озброєнні психологів багато. Кажуть, не менш важлива творчість, тож часто з бійцями просто малюють.
Якщо взяти ось цей малюнок бійця, такий потужний взрив, да? І червоні, чорні тони тут показує, які страждання, які переживання боєць переживав. Після того, як він промалював свій страх, він може промальовувати далі вже позитивні моменти, переписуючи якби цей досвід. Тому ця практика дуже допомагає у відновленні.
Розслабити м'язи під час масажу також важлива складова у відновленні бійця.
Коли вони виходять з нуля, то м'язи їх дуже напружені, і масаж допомагає розслабити тіло. Багато проблем з попереком у хлопців, вони в холодних ямах сирих. От носіння броніків, і печінка страдає, і межреберна невралгія, і поперекові всякі болячки.
Лікують тут і музикотерапію. Для цього в команді психологів є й навіть гітарист.
І ми проводимо таку терапію. Мій колега, він робить масажі, я в цей час або граю інструментальні твори, або виконую пісні.
А щойно у пункті зустрічається боєць, який також вміє грати на гітарі, Ігор з радістю ділиться інструментом. Дмитро не тримав гітару у руках понад 20 років і ось знову грає.
Не хвилюйся.
А ось ця вправа для відновлення у бійців найулюбленіша. Аби вийти з пригніченого стану, військовим одягають спеціальні окуляри віртуальної реальності. Хто б міг подумати, що зображення відпочинку також розвантажує.
Я в горах. І на великій висоті. Ну, по радугу бачу, аж під ногами. В кілометрі.
Але найважливіше, кажуть психологи, це говорити з бійцями.
Я їм кажу: слухай, ну ти ж герой. А він каже: ні, що я зробив? Я нічого такого не зробив. Я починаю йому розказувати, що ти не розтірявся, що ти своїм вчинком, ти підбадьорював інших, ти не дав пропасти в даній ситуації всьому підрозділу, який відбивав зараз атаку. А вони не розуміють цього. Вони думають, що вони просто виконують свій обов'язок.
Про цей пункт Дмитро розповідає ніби про курорт. Та вже після 3 днів такого розвантаження готовий повертатись до побратимів.
Я зараз швидко відновлюся, і я так думаю, що коли рани затягнуться, вже повернуся на фронт. На цей час все нормально буде на душі вже.
Пункт бойового стресу в 108-й бригаді працює цілодобово, і їх має бути більше, кажуть фахівці, бо підтримка психологів на фронті надважлива. Дар'я Британ, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.